Доброго дня, шановні друзі, відео шорт для ютубчика. Отже що, Дієго, просто в народі ДТЗ 354U, 35 коней, примусова гідравліка.
Ну, тут, бля, залазити.
Значить, пройшли ми по разові. Зараз папа хоче ще його раз пройти, щоб більше сховати цю солому. Але каже, щось іду, бачу, що задня влазить, передня не хоче залазити так сильно, як задня. Підтягуємо тяги, робимо його більш свободніше, щоб залазив впередок. Зараз ще разок пройдемо, приховаємо ще краще цю соломку.
Ну воно йде от. Тако.
Ні, воно його там так, воно на порох його аж зацегосює.
А?
Воно його нормально перецегосює.
Зараз я поїду, треба наоборот поїхати. Це я і ходив як? Туди, а тепер То ні, то тепер
І тепер треба туди. Ні, треба туди і сюди, отако.
і сюди.
Да. Ну, зараз, коротше, другий вслід пройдемо і будемо сіяти гірчицю. Цей Дієго, цю борону, дивіться, підняв, навіть не вздригнувся. Байдуже йому, коротше. Хоч вона там і важить. Ого-го. Працюємо на, зараз скажу, вспомню, третій передачі другого діапазону. Отак от. А ну-ка, зараз вам покажемо, як воно димиться. Так, всі дивимося на першу борону. Залазить, не залазить. Та не знаю, вроді би лізе. Але ні, чекайте. Може, це за що того, що це другий круг. Але воно капець, як фрезеровано все одно. Дивіться, йому просто байдуже. Тягне ця штуковина на раз-два. Ну все. Всім щастя, здоров'я, удачки. Дивіться відосики. І все буде добре. До побачення.